Вулиця Київська, зупинка Водоканал. Ось в цьому будинку маю на продаж однокімнатну квартиру загальною площею 22 квадратних метра. Так, невелика, зате своя. Квартира не кутова, тепла, розташована на сьомому поверсі дев'ятиповерхового цегляного будинку. Є кладова у підвалі. Квартира у простому житловому стані. Вікна замінено на металопластикові. Можливе повне перепланування. Підігрів води, новий бойлер. Замінені каналізаційний стояк та труби гарячої та холодної води. Поруч все необхідне для комфортного проживання. Зупинка громадського транспорту та безліч магазинів. Ціна квартири 38 000 доларів. Запрошую вас на перегляд. Телефонуйте.